Привіт-привіт! Третя серія літературної аптеки. В двох попередніх я ділилася книгами, які варто прочитати тоді, коли накриває самотність, коли сталася втрата близької людини, коли хочеться дружніх, дружніх обіймів і підтримки, коли хочеться ем, знайти себе. Сьогодні я поділюся книгами, які варто читати тоді, коли хочеться натхнення, коли хочеться посміятися. І якщо вам це цікаво, залишайтеся, я починаю. Я починаю! Книги, якими варто, з якими варто познайомитися тоді, коли хочеться надихнутися. Маленькі жінки. Історія про те, як можна давати один одному підтримку, вірити в себе, в жінок. Історія про сестер, які ростуть разом. Це книга, яка подарує відчуття сімейних цінностей. От ти надзвичайно цікаво побачити, як це відбувалося от в цій родині, як відбувався саморозвиток тоді, коли це слово ще не було настільки заїждженим і настільки популярним і, і не використовувалося кожні три секунди. Прекрасна історія. Друга книга для натхнення, яку я не втомлюся рекомендувати, це книга, яку мені запропонувала прочитати Марго, і я ні разу не пошкодувала, що це зробила. Історія про жінку, мегасильну жінку, в мегаскладних життєвих обставинах, українку, яка займалася описами узорів і орнаментів і фольклором українським. І те, як вона в сурових, в суворих українських реаліях шукала себе. Книжка і героїня, яка надихає своїм прикладом сміливості, стійкості і сили. Бо життя повне боротьби, і головна героїня просто йшла, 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 попри все. Далі, далі, третя, остання книжка цього блоку, яку я пропоную прочитати, яку я пропоную прочитати, це «Щоденник Бріджит Джонс». Історія американки, її щоденники про те, як вона в хаосі життя визбирувала себе по частинках, ділилася враженнями про побачення, про день на роботі і тому, що взагалі стається в її житті. Усі невдачі, усі перемоги. Книжка про пошук себе, про кохання, про любов до себе, про нелюбов до себе. Це те, що допоможе посміхнутися, яка змусить посміхнутися неодноразово і повірити в себе. Бо гірше, як в Бріджит Джонс, ну, в тебе не буде на постійній основі. Ні. Історія просто класна. Дуже. Далі дві книги, які я пропоную прочитати тоді, коли хочеться самозцілитися через мистецтво.
Перша – це «Крадійка книжок». Зворушлива історія про силу слів і силу книг під час війни. Книжка нагадає, що навіть під час війни можна знаходити способи, і варто, особливо під час війни, варто знаходити способи, як робити себе та інших близьких в твоєму оточенні щасливіших. Головна героїня надихне це робити. І друга книга, яку я з задоволенням порекомендую, це роман Дони Тарт «Щиголь». Історія складна, глибока історія про втрату близьких людей і пошук себе через мистецтво. Роман покаже, як біль може стати і стане початком зцілення і нового життя. Третє, треті, треті симптоми, які я зараз пропоную е, підлікувати, е, це коли сумно, і я запропоную книги, над якими можна посміятися, з яких можна, з яких можна посміятися і, е, або хоча б посміхнутися. Перше – це, знову ж таки, Щоденник Бріджит Джонс. Книга, про яку незаслужено перестали говорити, вона дуже і дуже, дуже крута, дуже розслабляюча, прекрасна, відволікає, і ти читаєш ці щоденники, впізнаєш дуже часто себе, тобі хочеться сміятися, хочеться її підтримати, не треба багато аналізувати, зовсім нічого аналізувати не треба. Це дуже смішно, дуже дотепно, з гумором, дуже крута головна героїня з самоіронією, з бажанням посміятися над собою, а такі люди взагалі безцінні. Величезна доза гумору і самокритики. Книжка, від якої просто будуть боліти щелепи. Далі також пропоную прочитати Тореодори з Васюківки Всеволода Нестайка. Весела, добра історія про хлопчиків, про їхні літні канікули. І село, діти в селі, які витворяють дивні, дивакуваті речі, і життєві ситуації, де просто неможливо не посміхнутися. Книга, яка викличе усмішку і дозволить повернутися в старі добрі часи власного дитинства. Далі те, що не втомлюся рекомендувати, це книги Пелема Вудхауса. Історії про Дживса і Вустера, про британську інтелігенцію, про те, з чим вони стикалися у свій час. Всі ті кумедні історії про британську аристократію, про те, як вони закладалися на гроші, про те, як вони постійно робили ставки на коней, на собак, на людей, на дітей, на все просто. Заробляли гроші.
Вустер – це топовий приклад того, як можна бути сатиричним, комічним, взагалі прекрасним. Його історії – це, його книжки – це просто відпочинок, максимальний відпочинок для голови, для душі і відмінний настрій за п'ятнадцять хвилин. Далі книга, яка була нещодавною новинкою, «Дерева», динамічний детектив з чорним гумором, з проблемами, які там освітлені, починаючи від расової дискримінації, нерівності і расизму, соціальної несправедливості, і скільки там гумору одночасно, це верх майстерності письменницької і взагалі. Не дивно, що вона опинилася в шорт-листах Букерівської премії і взагалі там Дублінської премії і всього, чого тільки можна. Отримала багато, багато достойних, достойного визнання і абсолютно заслужено. Дві останні книги, які я прочитати рекомендую, це романи «Усі в цьому поїзді підозрювані», це другий роман, і «Усі в моїй родині вбивці». Гумористичний, гостросюжетний, дуже прикольний детектив обидва, з гумором потрясним, з прекрасними історіями. Ти розслабляєшся, тобі смішно і разом з тим дізнаєшся цікаві речі про Австралію. Бо автор австралієць, стендап-комік, він поєднує цей драматизм і дотепність, мікс дуже-дуже колоритних образів і вбивств. Читається дуже легко і хочеться постійно сміятися. Усі в цьому поїзді підозрювані, трошки глибший він детектив, бо е, там, крім стандартних отаких історій, як в першій книжці, е, більше роздумів про життя, про смерть, про смертність, про творчість, про книги, про видавництва, про проблеми між е, видавцями, авторами і ось ці всі моменти такі заплутані, цікаві. Але читати мега цікаво, мега цікаво, книга, ну, просто вони без... вони дуже кайфові. Кайфові прям страшенно. Дякую за те, що забігли до моєї літературної аптеки. Книги – це найкращі ліки, особливо якщо вони змушують сміятися, задуматися про життя, але якщо викликають посмішку, то взагалі ціни їм немає. Дякую за те, що додивилися, і побачимося вже в наступних відео.